Говорить товариство «Знання». Сьогодні ми маємо повідомлення про задум прочитати цикл лекцій на тему «Повноцінна вода. Запорука здоров'я». До читання лекцій на цю тему ми запросили нашого завідуючого кафедру, кафедрою екології, члена Всеукраїнської екологічної ради, кандидата хімічних наук Олега Павловича Вдовенка.
Дуже приємно.
Ось він якраз сьогодні поруч зі мною. Я учений стар товариства, правління Товариства «Знання» України Василашко Василь Федорович. Мені пощастило, я б так навіть сміливо сказав, хоч я багато лекцій чув, бути на кількох лекціях Олега Павловича. Він знає ту воду як свою рідну сестру чи родичку. Спитайте його, скільки її на землі є, на інших планетах, у вашому тілі, значить, у повітрі. І він все це відповість. У льодовиках. І діти слухають, діти, я маю на увазі учнів університету сучасних знань, де він завкафедрою, дуже уважно і годинами. Це такі, так би мовити, загальні цікаві відомості про воду, яка дійсно у нашому житті, в житті нашої планети, може й більше, може і десь і інших планет займає велике значення. Але цього разу у нас лекції не загальноосвітні, а вимагають цільових знань. Ми хочемо запросити тих людей, які хочуть бути здоровими, які хочуть повернути собі здоров'я, які хочуть дружити з повноцінною водою, вміти її знайти і довго і прекрасно жити на цій землі з користю для України. Так от, в зв'язку з цим у мене виникають і попередні запитання До Олега Павловича, щоб ті, хто нас слухає, мали уяву, як на цей цикл лекцій, Олег Павлович скаже, скільки тих лекцій може бути, можна записатися. Ось у мене таке перше питання. Чому саме воду серед інших природних речей з, з такої зеленої природи називають живою водою, священною, рятівною, в казках, в настановах старших, художніх творах, приказках? Що таке здорова вода? Які ви знаєте приклади оздоровлення, рятування людей, хоча окремі, саме водою і якою саме? Це перше питання.
Дякую. Дякую. Я хочу сказати, щоб відповісти на це питання, ну, мабуть, треба окремо прочитати лекцію. Тому що в цьому питанні, да, стільки, стільки запитань, щоб їх, ну, хоча б частково, ну, дати на них відповіді, ну, треба досить багато часу.
Ну, може, так і складне.
Але ми спробуємо сконцентруватись і е, поговоримо саме про воду в контексті звичайної людини. Що повинна знати людина, щоб орієнтуватись в тому велетенському морі, ні океані, яку уявляє собою вода. Якщо взяти в цілому декілька цифр, то води на планеті Земля приблизно шістдесят вісім відсотків. І хочу зазначити, що якраз і в тілі людини в середньому вода складає шістдесят вісім відсотків. І тому можна сказати, що порівняти всю планету і е, особисто людину, і можна сказати, що вони більш-менш е, е, в такому рівновазі по відношенню до води.
Долі.
Хоча можна відмітити, що, наприклад, наша кров на дев'яносто відсотків, а навіть і більше, складається з фактично молекул води. Тому дійсно і в легендах, і в казках, і приказках і нашого народу, і всіх інших вода завжди займала таке чинне, чинне місце. Ну, ми пам'ятаємо, що за легендою є мертва вода, за допомогою якої можна фактично, фактично
Це в мене друге питання ще.
заживляти рани. Є жива вода, за допомогою якої можна оживити, ну, не в прямому розумінні оживити людину, але дати їй настільки е, наснаги, сил, енергії, що вона можна сказати, що вона є дійсно живою водою. Ми в процесі лекції будемо згадувати всі варіанти, які ми використовуємо для того, щоб показати, наскільки вода важлива, важлива не тільки з точки зору питної складової, хоча день, день, хоча день ваш повинен починатись з хоча б пів літра звичайної води. Але краще, щоб вона була настояна на кремнії, вона зветься кремнієвою водою, і температура їх складала б сорок два з половиною градуси. Чому сорок два з половиною? Тому що е, ця субстанція і при такій температурі запускаю, запускає підшлункову залозу, яка фактично впливає на е, цикл, певний цикл, яким е, людина починає свій, е, свій день. Тому раджу, раджу не нехтувати цим, а дійсно спробувати починати, починати свій день з півсклянки кремнієвої води. Потім ми будемо говорити, я поясню, чому саме кремнієвою, чому, на наш погляд, це буде вам, ну, принаймні, дуже корисно, але це буде поступово, ми будемо розкривати і спробуємо розкрити тайни води, хоча я вважаю, що цих тайн ми будемо розкривати все свідоме своє життя.
Добре, дякую. Друге питання, звичайно, пов'язане з першим. Це е, ми говорили про планети, взагалі про людину, а, мабуть, киян, ваших слухачів, серед яких і ми тут будемо, буде цікавити, очевидно, так. Джерела живої, лікувальної, оздоровчої води у Києві та його околицях. Як її знайти, дістати, добути чи купити, як потім зберігати потрібну воду, щоб вона залишилася повноцінною водою, потрібною для вжитку, важливою для вжитку, і давала відповідну віддачу.
Як не дивно, як не дивно, найкраща вода по стандартах Санпіну за аналізом, знаходиться на е, північному заході Києва. Це е, Теремки, Теремки перші, другі, і в сторону, е, в сторону ці, цей горизонт іде в сторону Вишневого.
Мгм.
Дійсно, ця вода, бюветна, я маю на увазі бюветна вода, вона користується популярністю у киян, в основному тих, які там мешкають. Чому? Тому що вона дійсно і смакує, і е, саме має збалансований склад по солях. Тому що якщо взяти просто воду, то е, найчистішою водою, ну, можна буде, <laughs> можна сказати, це, це вода буде дистильована, в якій нема жодних, жодних солей.
Дощова. Дощову. То
Але вона не буде ніколи смачною, тому що смак воді е, придають або додають, або е, мають е, все ж таки е, розчинні речовини, які в ній е, існують. Але ясно, що всі ми ліниві по своїй ну, суті і хочемо, і, да, і хочемо взяти цю воду і не е, багато прикладати зусиль.
з високих, з високих вимогах тих.
І тому намагаємось е, ходити з, е, в ці бювети <clears throat> з поліетиленовою посудом.
Мгм.
Але це, ну, зрозуміло, що так роблять всі. Але після того, як ви набрали цю воду, обов'язково треба її принести додому і перелити в скляний посуд. Без сумніву. Або глиняний.
Мгм.
Це ще краще, тому що вода ще там буде і дихати.
От так ми підходимо і до третього питання.
Обов'язково.
Третє питання таке. Я пам'ятаю, що коли я не міг зрозуміти, як це от людина, що може десь мати душу, бо ти бачиш тільки перед собою тіло, очі, вуха, а потім десь якась душа може взятися, якесь інше життя. Так в мене дід Яків десь як був дяком. Так він казав, а що ти не, не, не дивуєшся, що ти дивишся, оце вода. А завтра з води лід, а післязавтра сніг, а потім взагалі ніби нічого нема. Вона пара, пара. Отак у світі, в природі е, бувають речі в різних видах. І, мабуть, вода також у рідних своїх проявах має або користь, або ноги відморозить, або зігріє тебе у тих же, значить, банях, чи де також люди лікуються. І таким чином, особливо у нас екологічні форуми були, і приписують особливості якості талії воді.
Я хочу, щоб це окрема була розмова. Чому? Тому що це не треба ніде шукати вже. Ти сам можеш виготовляти її для себе, для родини, якщо ви сказали, якщо не ледачий, і якщо знаєш, як це робити, там також є свої.
Заморожену воду.
Це не просто заморозити і розморозити. Там є свої підходи і відходи. То як ви розгорнули би на цілу, як то каже, лекцію, оцей момент, чи широку розмову провели от про талу воду,
Без сумніву,
яку не треба їхати їх, значить, на як то, Закавказзя чи десь там в Карпати. Ти сам можеш такий вид води робити лікувальний для себе.
на жаль, ні.
Не завжди, не кожен, не кожен, не кожен, так?
Ні, ні, на жаль, ні, ні. Вода, яка йде з гір, вона взяла,
А ні, що таких якостей не доб'єшся, да.
вона взяла все те, що дала їй природа. Розумієте? І неспроста люди їздять на курорти, неспроста вони забираються в гори, неспроста вони беруть цю воду, яка, так би мовити, так би мовити, тече з гори.
О, бачите. Такі їздити треба.
З гори, тому що там є природні компоненти, які ми, на жаль, не зможемо зробити в домашніх умовах.
Додати.
Хоча талу воду можна, можна е, використовувати з метою очистки, очистки води від е, деякого бруду.
Організм. Четверте питання для вас, до вас.
Будь ласка.
Вода може, як ви вже зупиняли, зашкодити. Бачите, тому що шкідлива, тому що нею не вміють користуватися, тому що люди безпечні, не дорожать своїм здоров'ям. Як обминати шкідливу чи непотрібну воду, а ще краще, як ту шкідливу воду е, перетворювати на нормальну, на потрібну воду. Якщо, скажімо, немає готової, здорової, повноцінної води.
Не одна і не дві, не дві, а три лекції теж, мабуть, не вкладусь, але скажу декілька історичних фактів. Всім раджу, ну, просто взяти і е, почитати книжку Емота Масару
Мгм.
«Тайна жизнь води».
Мгм.
Тайне життя води, вона вже і перекладена на нашу, нашу мову, є українською мовою, є вона видана тридцять шість мов, вже її переклали настільки серйозно. І Емото Масару вперше звернув увагу, що вода – це дійсно субстанція, яка не піддається повністю ще нашому розумінню, може запам'ятовувати інформацію, передавати інформацію і віддавати людям негативну енергетику, яку вони заклали у вигляді тайфунів, ураганів і таке інше. Є дані інквізиції, що в тисяча чотириста, не буду далі говорити який рік, одного швейцарського монаха заточили і звинуватили в колдовстві. І, і для того, щоб, ну, занапастити його, йому давали тухлу воду один раз на день і шматок хліба. Ну, звичайно, людина б не змогла, і він прожив в цій в'язниці багато років. І коли його вже під тортурами змусили сказати, він сказав: я над водою читав молитву. Багато чого, про що ми сьогодні говорили, знаходиться в моїй книжці, яку я е, презентую. Е, вона, в принципі, має е, не тільки е, ну, таке познавальне значення. Це е, курс лекцій, який я читаю студентам-екологам на третьому курсі. Е, він так і зветься е, <clears throat> ну, гідроекологія. Тобто гідро, складова води і екологія. Цей, цей курс пов'язаний з певними дослідженнями, які ми проводили у нас на кафедрі, у нас в університеті, і плюс узагальнили цей досвід, який, який має світ і, зокрема, Україна.
Наша адреса – це зупинка метро Олімпійська, Велика Васильківська, п'ятдесят сім дріб три. Ймовірно, між третім і четвертим поверхом триста тринадцята аудиторія, де в нас такі найкращі умови для лекції.
Ми запрошуємо вас, будь ласка, да.
І, та, і я ще хочу сказати, що ми додатково проінформуємо, коли буде перша, друга, третя лекція. Олег Павлович, в якому місяці ми почнемо?
Думаю, що вже треба починати, починати в серпні місяці, ми вже можемо починати активно, активно впроваджувати цю Всю ідею, без сумніву.
Добре.
Ясно, що з приходом студентів ми це, ми це але згодом, але зараз вже да, там, там окремо, да, там загальна, загальна освітня програма, а тут те, що стосується, стосується для,
Більше розгорнемо, але, але там, там окрема програма, там загально, загальна, а, а тут цільові знання здоров'я. Для здоров'я.
для великого загалу.
Да. Так що дякую вам за бажання.
Для великого загалу. І мені було дуже приємно.
Добре, да.
Дякую.
Бажання, да.
Хай щастить всім здоров'я і чистої води.
Хай щастить, всім здоров'я, чистої води.